Дональд Трамп вийшов. Дональд Трамп, мені здається, вчора його, як, знаєте, президента України чекали всі українці, погляди були направлені на його промову, але по факту, ну, як на мене, ми нічого конкретного або нічого нового не почули. Можливо, треба було між рядків читати щось.
А, тут є декілька аспектів. Все, що вчора відбувалося, я б на три частини розділив. Ну, просто дивно очікувати, що можна було б там за один виступ вирішити питання війни і миру, яка йде три з половиною роки, з урахуванням того, з ким ми маємо справу. Да? Ну, Путін неадекватний. Але ще раз, є три виміри, і, в принципі, щось є оптимістичним, щось є песимістичним. Почнемо з останнього, з песимістичного. Путін, безумовно, грає в свою гру, безумовно, він хоче затягнути час, безумовно, він запропонував сценарій, ми ж зрозуміємо, да? Ініціатива зустрічі Трамп-Путін виходить з Російської Федерації. Для них треба все ж таки ще раз обаять Трампа, спробувати загальмувати ті процеси, які вже відбуваються, ті ж мита, ті ж первинні санкції, більше зброї для України, ці інтегративні процеси, які відбуваються між Сполученими Штатами і Європою щодо підтримки України і так далі. Путіну це все треба пригальмувати. Більше того, Путіну треба буде розказати Трампу, що він тут активно контролює події на лінії фронту, що він збільшує тиск, що там е- завтра фронт впаде, він буде там захоплювати ще регіони, і хай Україна там щось поступиться. Ну, тобто Путін буде грати в те, що грає. Затягування часу, брехня і спроба ще раз затягнути Трампа от в ці переговори, які мають там невизначені терміни. Це песимістично, да? Ну, тобто для нас це передбачувано. Путін саме на це і розраховував, коли було зрозуміло, що Віткофф буде у Москві. Він розраховував саме на можливість все ж таки вийти в якусь там дискусію, знову ж таки повернутися до формату дискусії прямої з Трампом. А після всіх заяв, після шостої телефонної розмови Трамп, де він сказав, що розчарований, максимально розчарований в Путіні, розуміє, що Путін говорить одне, робить інше і так далі. Путін хоче знову втягнути Трампа, вже розуміючи, що телефонна розмова – це мало, вона не буде впливати, мати такі психологічні впливи, як там п'ять до цього телефонних розмов. І він хоче Трампа втягнути в особисту комунікацію, знову ж таки, там сказати, ви великий, ви все там розумієте і тому подібне. Це песимістично. І це буде затягувати нам рішення щодо війни. Є оптимістичні речі. Ми бачимо активність пана Зеленського. Він достатньо активно втручається в ці процеси. Він координує спілкування на рівні, він сьогодні буде мати багато телефонних розмов з лідерами Європи. Він активно комунікує з Трампом це все, і він чітко розуміє ті цілі, які ми переслідуємо на цьому етапі війни. Да? Ну, тобто, переговори так, в форматі, наприклад, Україна, Сполучені Штати, Росія на рівні лідерів так, але при тому все ж таки без використання інструментів примусу нічого не буде, і ці інструменти треба вже сьогодні включати для того, щоб мати дійсно результативну зустріч.
І так далі. Крім того, президент наполягає, і це підтримують європейці, на необхідності все ж таки фіналізації цієї війни на певних умовах, які будуть гарантувати тривалий мир, да? Ну, тобто це буде і програми стримування, і так далі, і тому подібне. Тобто активність, інформаційна активність, дипломатична активність пана Зеленського говорить про те, що цей процес не буде модерувати тільки Російська Федерація, як це було в попередньому треку переговорному Сполучені Штати Росії. Це друга складова. Є третя складова – Трамп. Ну, давайте тут трошки ширше подивимось. Безумовно, зіграти в гру повторно Путін-ініціатор, Путін-модератор і так далі. Що хоче Путін зробити? Ми тільки що це розібрали трошки вище. Ну, Трамп не дозволить. Трамп все рівно буде дотискати, Трамп все рівно буде щось вже включати, якісь інструменти. Ми бачимо, по Індії вже включені інструменти, я думаю, що будуть і по Китаю, і заяви вже є відповідні, і так далі. Для чого? Трампу треба виходити з переговорів з Путіним в будь-якому випадку з якимись результатами. Це не можуть бути результати тільки за рахунок України, м'яко кажучи. Ну, зрозуміло, да, це ніхто не зрозуміє. Ну, тобто Росія все отримала, Україна все там е- віддає. Це точно не той результат, з яким може вийти Трамп. І він це також розуміє, на відміну від, до речі, я ще раз підкреслю, першого етапу переговорів Сполучені Штати Росії, де Сполученим Штатам здавалося, що ми тут дотис... про щось домовимось, про якусь угоду з Росією, дотиснемо Україну і все буде нормально. Сьогодні, після всіх оцих масштабних е- комунікацій на рівні Європа, Штати, Зеленський, е- зрозуміло, що вийти і сказати, Україна має щось віддати, а Росія має щось набути, не вийде. І тоді питання, з чим він має вийти після зустрічі з Путіним. Можуть бути декілька версій, це може бути припинення вогню як таке, але тут питання, яке саме припинення вогню, тому що припинення вогню на воді, ви розумієте, це нікому не потрібно. Да? Там, там Росії немає, окрім того, що вона використовує, знову ж таки, Чорноморський флот для ударів по цивільному населенню Одеси, ну і регіону, мається на увазі південного нашого регіону. Припинення вогню у повітрі – це означатиме для Росії втрату ініціативності, втрату цього психологічного тиску на Україну. Зрозуміло, ми також там втрачаємо певні можливості, але Росія втрачає ключовий інструмент ведення війни. Чи піде на це Росія? Сумніваюсь. Які ще можуть бути результати від зустрічі з Путіним? Да? Ну, тобто просто прийти поговорити і сказати, що Росія, як сьогодні про це заявляє держсекретар, що Росія, ми чітко розуміємо, які там умови Росія може виставити для фіналу війни, ну це ж теорія, да? А що буде на практиці? Я думаю, що все ж таки Трамп має вже відповідні інструменти, він їх буде використовувати для тиску на Путіна, щоб собі зробити оцей достатньо комфортний переговорний майданчик. Тому є оптимізм обережний. Це стосується позиції, ще раз, Зеленського, стосується позиції наших європейських партнерів. Позиції Трампа, він все ж таки продовжує наполягати на необхідності використання санкційного механізму і далі цей санкційний механізм там підсилювати. І є песимістичні в мене е, настрої, тому що все, що стосується Путіна, це виключно приведе до ескалації у фіналі, до брехні у фіналі, але ми втрачаємо знову ж таки час.
Ви сказали про те, що було би дивно очікувати, що за один виступ можна було би прийти до миру. Але, знову ж таки, напередодні ми там з експертами говорили про те, що, ну дивіться, що може запропонувати Путін. Путін може запропонувати припинити обстрілювати е, такі тилові міста України, та? Тобто ось припинення вогню в повітрі, тобто е, не застосовувати ракет і не застосовувати шахедів. Це означає, що, в принципі, ми можемо таким чином повернутися до чотирнадцятого року, коли лінія фронту є, військові активні дії на лінії фронту є, тому що Путін не відмовляється йти і захоплювати чотири регіони України, які він чомусь вже вписав в свою конституцію, так звану, або в свої документи, або в своїй голові. Він бачить їх частиною Росії. Відповідно, він навряд чи відмовиться від лінії фронту. Він може сказати: окей, я не буду обстрілювати е, Укра... тилові міста України. Це означає, що українці в тилу починають, знову ж таки, менше донатити, тому що війна вже десь там далеко. А наші західні партнери говорять про те, що ну для чого вам системи П П О, ракети до них і далекобійні ракети, якщо у вас діє перемир'я в повітрі. А Трамп е, теж може сказати в якийсь момент, то на що я вам буду продавати ту зброю, якщо, в принципі, вона вам не потрібна. Ну а лінія фронту, вона є лінія фронту. Давайте будемо сідати і говорити про те, як заморожувати війну на лінії фронту. І це теж може потім перерости в роки, в роки, в роки, як було з чотирнадцятого року. От про це я казала, коли казала про те, що за один виступ ми могли прийти до отакого теоретичного миру.
Ми не прийдемо до такого теоретичного миру, тому що Європа чітко розуміє, якщо залишає... Ну, по-перше, це не чотирнадцятий рік, це зовсім інший обсяг і інтенсивність бойових дій. І зовсім інший обсяг ресурсів, які Росія сконцентрувала на сході Європи. Да? І Росія нікуди цей ресурс не може, не зможе витратити, і вона буде змушена продовжувати ескалацію як таку. І Європа, ще раз підкреслюю, чітко розуміє, що якщо буде навіть не заморозка війни, а якщо буде просто припинення певної там психологічної війни, да, і в той же момент, ну, я маю на увазі удари ракетно-дронові, і в той же момент буде інтенсивна війна йти по лінії фронту, то нічого не змінюється для Європи з точки зору безпеки, обороноздатності і так далі. Тобто ризики навпаки будуть тільки збільшуватись. Чому? Підкреслюю, ви абсолютно правильно говорите про одну психологічну деталь. Дивіться, сьогодні, коли Росія наносить удари ракетно-дронові, це все ж таки шокує глобальну громаду, да, ну, тобто глобальні спільноти, і вони розуміють, що війна, ось вона, дивіться, у Європі і так далі. А якщо цих ударів немає, то Європа сконцентрована на внутрішніх там конфліктах. Ми ж бачимо там багато політичних дискусій, є там про свої проблеми, я маю на увазі не про проблеми війни і миру в Україні і так далі. Вони будуть на цьому сконцентровані, вони знову ж таки втратять темпи переформатування оборонного свого простору безпекового, це те, що буде потрібно Росії, а Росія буде збільшувати натиск, ну там, на, скажімо так, на Балтійському напрямку, ну чи там на країни Балтії, на, на польському напрямку, можливо, на південному напрямку і так далі. Просто тут є інша особливість моменту. От ми все це говоримо, ми ж виходимо з раціональних точок зору, коли ти розумієш, що ти робиш, ти десь там хитріше зіграєш, тоньше зіграєш, да? І тому подібне. Але ви забуваєте, з ким ми маємо справу. Це Путін. Ну, він не є раціональною людиною, він не буде думати так, що тут я десь е, зменшу активність, а не буду тут вбивати відверто, як він сьогодні це робить, цивільне населення в Україні, ну, тобто атакуючи центри великих міст України для того, щоб створювати там інформаційні певні е, приводи, да, і так далі. І я тоді буду повзуче там далі продовжувати експансію, накопичувати ресурс, може збільшувати якісь там диверсійні роботи у Європі і так далі. Це ж Путін. Путіну подобається не, не це. Путіну саме маніфестного типу війна подобається, да? Так, він, він сьогодні, дивіться, що напередодні візиту Віткоффа у Москву, напередодні телефонної розмови, е, напередодні потенційної зустрічі Путін-Трамп, він, безумовно, зменшує те, що дратує Трампа. Він зрозумів, що Трампа дратують ракетні удари по центру Києва, наприклад, да? Ну, чи там по центру Одеси і так далі. Він зменшив, але в той же момент він навпаки продовжує накопичувати ресурс. Потім, коли знову-таки вже вони від цього проведуть ці всі необхідні зустрічі, Путін знову буде наносити удари і казати, ну ми готуємось до переговорного процесу, ми готуємось до припинення вогню, але коли це припинення вогню буде, ми не знаємо, тому що ми не вирішили ті завдання, які перед собою ставили. А які вони завдання? Вони зараз вже не говорять про якісь там конкретні завдання, вони говорять, нам треба прибрати першопричини конфлікту. А перша причина конфлікту – це існування України як такої. Ну, тобто вони ж не можуть сказати прямо, ми будемо воювати до моменту, хоча, дивіться, отут е, треба ж е, реально сказати, вони вже офіційно в своїх, е, скажімо, офіційних медіа, ну, типа ІТАР-ТАС, РІА Новості, вони ж офіційно говорять про те, що ми зможемо закінчити війну, якщо буде вбитий останній українець. Да? Ну, тобто, якщо ми знищимо всю Україну. Вони про це офіційно вже говорять. Але офіційно на рівні Путіна це сказати вони не можуть, там, на, на рівні Лаврова. І вони тоді говорять про першопричини конфлікту. Подивіться, вони поговорили з Трампом, вони затягнули час, вони зменшили е, оцю емоційність Трампа. Як Путіну ну, гадається, він буде це робити. Він буде робити психологічний вплив, ну тобто створювати там певні можливості для психологічного впливу на Трампа, щоб понизити його емоційність в сприйнятті брехні Путіна. Трамп про це ж говорить. Для чого це потрібно? Щоб знову Сполучені Штати там уповільнили якісь дії, починали більш агресивно себе поводити в інформаційному просторі по відношенню до Європи і так далі. Тобто, щоб був знову ж таки той золотий для Путіна період, пам'ятаємо, коли там перші два місяці президента, ну каденції сорок сьомого президента, коли Росія там була виведена за дужки, да, і все, що вона робила, ніхто це не коментував, конфлікт був там, типа, Європа, чого ви не хочете з Росією про щось там домовитись? Україна, чого ви не хочете домовитись про щось з Росією? І так далі. Путін хоче повернутися в ці золоті часи, а для цього йому доведеться певну гру зіграти.
Але після того, як він, знову ж таки, як він вважає, він це все зробить, після цього вони повернуться до концепції, ну ми не прибрали першопричини конфлікту з Україною, тому вибачте, ну ми їх атакуємо, тому що якщо вони погодяться на умови, які ми запропонували, він же сказав, в червні дві тисячі двадцять четвертого року. А що це за умови? Там чотири базові умови, нагадаю. Україна має не просто фактично погодитись на окупацію своїх територій, вона має юридично передати ці території а, в юрисдикцію Російської Федерації, тому що це тоді позбавляє відповідальності Росії за акт агресії, розумієте? Тоді ви навіть спецтрибунал не можете запускати, тому що тоді скаже, а як це? Це ж не ваша територія, це ж територія Росії. Росія повернула собі територію, тобто агресії як такої не було. Навпаки, Росія вела там певну оборонну війну, повертала собі, я зараз сарказмом говорю, але це буде виглядати саме так. Друга складова. Україна має повністю відмовитись від мілітаризації. Тобто вона має е, відмовитись від армії, від е, там, виробництва ракетного, дронового, ну вже буде додано дронове, да, і так далі, тому що вони там сильно дошкуляють Російській Федерації. Тобто Україна е, має позбутись своєї мілітарної суверенності однозначно. Далі, третій пункт. Україна має відмовитись юридично, зафіксувати це, відмовитись від можливості існувати чи співіснувати в тих чи інших альянсах без погодження Росії. Це не тільки про НАТО, це про будь-які альянси, включно з Євросоюзом. Да? Тобто Україна має жити сама по собі, і Росія буде казати, це можна, це не можна. Ну, вона дозволить нам бути там в С Н Г, певно, да? В цьому мертвому е- союзі і так далі. І нарешті четверте. Україна має відмовитись від своєї історично-інформаційної і культурної аутентичності. Ви прекрасно розумієте, про що це йдеться. Тобто маємо повернути сюди безумовно домінування російської мови як такої, безумовне домінування російського інформаційного простору. Тобто двадцять четвертий канал має бути маленьким там якимось регіональним каналом, да? І, і, і більше того, ви маєте ще й продати п'ятдесят відсотків російському якомусь підприємцю, який буде вам говорити, там, редакційну політику формувати. І Україна має відмовитись від, скажімо так, домінування своєї історичної правди, своєї культурної правди і так далі, і тому подібне. Ну, чотири пункти. Путін чітко про них говорить. Я просто не розумію, де тут може бути якийсь компроміс. Територія, ви готові зафіксувати юридично їх за Росією? Ні. Тому що це повний злам міжнародного а, юридичного простору. Ну, це точно нікому не потрібно, включно з Китаєм, до речі, і з Індією, до речі. Так, нафта дешева потрібна, тому що можна перепродати, заробити на цьому, враховуючи там складні економічні внутрішні проблематики, ну, у Індії і Китаю, їм це вигідно. Далі, друге, ви готові відмовитись, маючи такого сусіда, неадеквата, який постійно буде мати мілітарну компоненту, єдину суб'єктну компоненту, ви точно готові відмовитись від своєї мілітарної компоненти? Ну, тобто від армії, від військових виробництв, від ракет, Навпаки, мені здається, що треба буде все це нарощувати, збільшувати. Третє, ви точно готові відмовитись від права свого існувати в якихось там союзах, які вигідні нам економічно, політично, мілітарно? Ну ні, звісно ж. Ну і нарешті останнє. З якого біса ми маємо сюди повертати руський мір, який є для нас е, ворожим по суті своїй, да? Ну тобто, чому маємо відмовлятися від того, що є нашим, на користь того, що є абсолютно навіть не європейським, а не зрозуміло яким. Ну, по природі своїй, да? От все, що стосується руського міра, це навіть не зрозуміло, що це. Це не має до нас ніякого відношення. Це означатиме тільки одне: ми маємо повністю відмовитись від свого «я», від себе. Ну, я ну, сумніваюся, що після трьох з половиною років це можливо фізично.